Дякую, що прийняли мою візитку. Це відео буде дуже коротким, не хвилюйтеся, я буду лаконічним. Мене звати Марко Мусумесі Дагата, я підприємець, економіст, фінансовий аналітик і C E O проекту Bitkoin Якщо хочеш, можеш знайти інформацію про мене в Google. Мені п'ятдесят років, і протягом останніх п'яти років я з великою увагою вивчав децентралізовані фінанси Аусант і Bitcoin B T C, фінансову систему, яка сьогодні в усьому світі обробляє понад сто мільярдів доларів на день. Коли в дві тисячі дев'ятому році нам запропонували біткоін за ціною кількох центів, майже ніхто не купив, а сьогодні один біткоін коштує понад шістдесят тисяч доларів. Цей потяг ми вже пропустили багато років тому, але сьогодні є щось, що ще ніхто не зробив, а саме побудувати екосистему підтримки біткоін, яка дозволить звичайним людям без досвіду отримувати щоденні винагороди в біткоін, беручи участь у цьому. З цієї причини, разом з командою економістів та фінансових аналітиків, я створив дві криптовалюти для обслуговування Bitcoin B T C, які складають цю інноваційну екосистему. Перша називається Bitkoin і слугує для розподілу п'яти відсотків щоденних винагород у Bitcoin B T C всім її власникам. Друга криптовалюта називається Satoshi-K на честь Сатоші Накамото, творця Bitcoin B T C, яка слугує для надання доступу до екосистеми Bitkoin людям з дуже обмеженими фінансовими ресурсами, які зможуть брати участь, інвестуючи лише кілька центів. Я не тут, щоб щось тобі продавати, а щоб розповісти про своє творіння, екосистему, яка може повторити успіх Bitcoin B T C. Вдруге через двадцять один мільйон Bitkoin криптовалюту, яка наразі коштує лише нуль цілих нуль цілих двадцять п'ять сотих долара, і через Satoshi-K S O S E S, іншу гіпердефляційну криптовалюту з двадцять одним квадрильйоном, яка коштує сто мільйонів разів менше, ніж Bitkoin. Як бачиш, я говорю про інвестування центів, як це було, коли народився Bitcoin B T C у дві тисячі дев'ятому році. Якщо ти підприємницька людина або любиш виклики, запрошую тебе ознайомитися з моїм проектом на офіційному сайті Bitcoin Finance. Якщо тобі сподобається те, що ти читаєш, запрошую взяти участь всього з нуль цілих десять сотих євро-долара або в тій кількості, яку ти обереш. Головне, щоб ти брав участь, інвестуючи лише ту суму грошей, яку можеш і не потребуєш. Я не тут, щоб обіцяти багатство нікому, а щоб ти зрозумів масштаб проекту і зробив свої висновки.
Екосистема Bitkoin є децентралізованою і вільною. Це означає, що вона повністю незалежна. Немає компаній, ні фінансових установ, ні банків, нікого, хто б зберігав твої гроші. Ти єдина особа, яка має контроль над своїми монетами, і лише ти вирішуєш, коли їх продавати або зберігати стільки, скільки хочеш. На вебсайті Bitcoin Finance ти знайдеш всю інформацію про проект. Також є кілька відео для початківців. Пам'ятай, що це відео не є фінансовою пропозицією і не є рекомендацією до покупки, а є презентацією децентралізованої екосистеми підтримки Bitcoin B T C, де, якщо хочеш, можеш взяти участь. Чому я це роблю? Через чисту пристрасть, адреналін і тому, що ми можемо разом створити фінансову екосистему, незалежно від банків, поза системою, і таким чином ми зробимо історію і будемо пам'ятати протягом століть. Мене звати Марко Мусумесі Дагата, і я запрошую тебе пошукати моє ім'я в Google, і так ти побачиш, що все, що я роблю, я розвиваю з пристрастю, знанням і професіоналізмом. Я б хотів, щоб ти приєднався до мене, сядь на мій корабель у цій великій пригоді, де ми не лише разом спробуємо повторити успіх Bitcoin B T C, а й ти дізнаєшся багато про блокчейн і децентралізовані фінанси, які є сьогоденням і майбутнім нашої економіки. Звиїто Зандієн.